Всім привіт, з вами Софія, і сьогодні я вам хочу показати, як сплести ось таку змійку. На крю... Можна його плести на крючку і на станку. Я е, туловище зроблю на крючку, а голову на три де станку ось такому. Для цього я буду, для цього нам для отакої змійки, як у мене, маленької, меншої, середньої, потрібно було п'ятдесят резиночок і плюс дві фіолетові для очей. Я буду робити цього разу більшу з таких ось резинок, більш з рожевим, і очі в мене будуть теж фіолетові. Приблизно сімдесят резиночок, крючок і станок. І так, давайте почнемо. Для цього візьмемо одну резиночку і накрутимо на крючку в чотири обороти, щоб було чотири колечка. Раз, три, чотири. Тепер візьмемо дві резинки і скинемо ці обороти. Ось знімаємо. Якщо ви не можете зразу чотири всі обороти зняти, ви можете по два. От я беру. Ой, розкрутилося. Раз, два. Навіть можна в три обороти. Е, як вам дозволяє прочності резинки. Якщо у вас резинка може порватись, то ліпше <laughs> закрутіть в три рази. Ось так. Ось. І плетемо косичку доти, доки вам потрібна, яка вам потрібна е, довжина. Ось цю я зробила середню на станку і е, п'ять звінів зробила на крючку і доплела. Ви ж можете зробити так, як вам хочеться, коротку, маленьку, коротку, довгу, е, велику, маленьку, різних кольорів, добавляти, прибавляти, відбавляти. Ось я з таких же самих резинок золотих сплела якорь.
Я, може, на нього навіть знімлю відеоурок. Якщо вам хочеться якось плести, я, може, зараз плету, а як ні, то пишіть в коментарях. Ну, хочеться вам, щоб я показала, як це плести чи ні. Ось, получається вже хвостик. І далі ви плетете доти, доки вам треба. Я сплела довжину, яка мені потрібна, і поєднала рожевий колір з білим і фіолетовий ще додала. І просуваємо цю конструкцію подальше на крючок. Ось. І тепер будемо робити голову. Для цього нам потрібен станок. Ось вони такі три Д. Ряди не знімаються. І почнемо накладувати резинки. Кожного разу ми будемо брати по дві резинки. І так, з, першого, з правого стовбика лівого ряду на центральний. І з центрального на правий ряд. Тепер по прямому правому ряду вниз і по лівому ряду одну пару вниз. Тепер візьмемо дві резинки і скинемо до центру. Ось скинули до центру. Тепер беремо ще дві резиночки і теж скидаємо до центру. І тепер нам лишилось заповнити центральний ряд. І для цього нам потрібно буде чотири резиночки, дві пари. Накидаємо. Одна пара і друга пара. Ось. І наша конструкція, наша змійка майже готова. Тепер ми беремо одну резиночку, крючок. І ми маємо зробити очі.
Беремо резиночку і накидаємо чотири або п'ять оборотів, як вам дозволяє прочність резинки. Я накину чотири обороти, щоб у мене не порвалася резинка. І тепер ось так ось виглядає. Тепер беремо другу резинку і теж накручуємо чотири обороти. Раз, два, три, чотири. Ось так. І тепер беремо одну резинку і скидаємо ці вісім оборотів на крючок. Ось так, погано трошки видно. Ось. Ось така конструкція у нас вийшла. І накидаємо на другі столбики крайніх рядів. Ось так. І ось сюди. Розвертаємо станок по зручності і роздвигаємо по чотири оборота. Ось так. У нас вийшло. Ось тепер беремо ось цю нашу конструкцію і скидаємо на ось цей стовбик. Всі резиночки вниз продвигаємо і скидаємо ці, ну, наші чотири оборотика. Все, скинули. Ось. І тепер починаємо знімати голову. Натягуємо ці резинки в бік, чи як вам зручно. Чотири резинки надвигаємо і захвачуємо дві перші резиночки і скидаємо на той столбик, до якого вона принадлежить. Ось у мене до центрального столбика в моєму разі. Тепер беремо наступні дві резинки. Вона буде у мене йти до чуть-чуть у нас тут проблемки. Зараз я їх ісправлю. Ось я вже все ісправила. Тепер отодвигаю чотири оборота. І зараз будемо, будемо захвачувати два оборота.
Ось захватили два оборота. І вона у мене, вони у мене йдуть до крайнього правого столбика. Ось так у нас наразі вийшло. І тепер заводимо знову крючок і захватуємо останні два оборота. Ой, дві резиночки, перепрошую. І тепер знімаємо по ось цих трьох рядах. Ось давайте я вам перше покажу на ось цьому. Ось просто скидаємо, як звичайно. І тут, е, будьте уважні, тут у нас є три резиночки. Ось оця для гла, від оч, від очей ми її отодвигаємо і захватуємо два оборотика, дві резинки. І тепер перейдемо до середнього ряду. Е, будьте уважні, бо тут є, бачите, дві резинки для очей, і ми посередині, посередині має бути скинута резинка з цього стовбика. І так же само з ось цього стовбика. Скидуємо дві резиночки. Ось, і тут теж очну резинку отодвигаємо і дві знімаємо. Ось. Наша змійка майже готова. Тепер ми маємо зняти всі з всіх стовбиків конструкцію, крім ось цього стовбика. Тут тримаємо пальчиком і знімаємо. Можна допомогти крючком. Ось так. І тепер заводимо крючок в всі ці резиночки. Ось завели і знімаємо. Щоб все це, всі ці оборотика були у нас на крючку. Тепер беремо ще дві резинки. Ось дві резиночки. І просуваємо повз всі резинки, які в нас є на крючку. Ось так. У нас вийшло тут чотири резинки. І дві перші просовуємо сквозь дві сусідні наступні і робимо узелок. И затягиваем очень-очень, чтобы было крепко. Ось у нас такая змейка получается, и мы глазика поправляем. Ось. Затягуємо так з середини, щоб не було у нас по краях. І тут. Ось так, наша змійка готова. Надіюся, що вам цей відеоурок був полі... ну, він вам пригодився. І ви поставите за нього, звичайно, що лайки. І ось такі у нас змійки получились. Дівчинка старша, старша сестричка і молодший братик. До речі, цю я для братика сплела. І цю, напевно, не рішила ще. Ось і все. Ставте пальчики вверх, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!